Доброго вечора, дорогі наші телеглядачі.
Привіт, малята!
Привіт, друже. Я такий радий тебе бачити, але е, зачекай, зачекай, що ж це з тобою?
І не питай, добрячок.
Ти, то як це не питай? Ти що, лапку поранив?
Не поранив, а зламав.
Зламав? Та ти що?
Так.
І, і що тобі лікар гіпс наклав?
Так, ще й підв'язав, щоб лапка не боліла.
От біднесенький.
І я навіть на прогулянку не виходив так довго. Щонайбільше тридцять хвилин, і то біля будинку.
Оце так так. Хе, як же ж ти таке витримав?
Навіть не знаю.
Друже, а як же ж це з тобою сталося? Розповідай.
Пам'ятаєш, в нашому лісі нещодавно відкрився дитячий майданчик.
Дитячий майданчик? А, так, так, пам'ятаю, звісно, пам'ятаю. Але я не міг там побувати іще.
Я там стрибав, бігав, брав участь у різних-різних конкурсах.
Га, і, і ти що, впав під час конкурсу?
Та ні, все сталося пізніше, після конкурсів. Коли я йшов додому, на конкурсах ми ледь не виграли своєю командою.
Цікаво, а які ж там конкурси були?
Ну, перший конкурс був найсмішнішим. Всі звірятка повинні були одягнути великі шорти.
Шорти?
Так, і прострибати до фінішу і назад. І чия команда прийде першою, та й виграла.
Оце цікаво. Цікаво, а які там іще команди були?
Ну, одна команда моя, а інша ведмежати.
Так. І чия ж команда виграла в цьому конкурсі?
Ну, звичайно ж, моя. Ми ж такі стрибунці.
Так.
А от у наступному конкурсі потрібно було на швидкість всім з'їхати з гірки.
Хе, і цікаво, хто ж в цьому конкурсі виграв?
А от у цьому конкурсі перемогла команда ведмежати, бо вони такі товстуни і швидше з гірки з'їжджали.
О, так. І тепер у вас, виходить, стало порівно. Ха, як я міг такі веселощі пропустити, просто не знаю.
Так. Не знаю, де ти був, добрячок.
Хе, цікаво, а скільки ж було усіх конкурсів?
А всього конкурсів було шість.
Хе, так. А чия ж команда виграла та й набрала найбільше балів з усіх конкурсів?
М-м, нічия.
То як це нічия?
Так, балів було порівну.
О, так це ж здорово!
Що тут хорошого?
Хм, як це що? Адже перемогла дружба.
А я хотів, щоб перемогла моя команда, і тому розізлився. І коли після змагань йшов додому, хотів з пересердя жбурнути одну гілячку. А вона виявилася крихка, розвалилася, а я впав, покотився і лапку свою зламав.
Ай-яй-яй, от такої. Бачиш, що може бути?
Та бачу.
Знаєш, зайчику, не завжди виходить так, як ми того хочемо.
Знаю.
Хм, а ти от уяви на хвилинку, що перемогла твоя команда, і ти радієш, і твої друзі радіють.
О, як було б чудово! Тоді б я навіть лапку з пересердя не зламав.
А ось ведмежа і його друзі з іншої команди дуже були б засмучені. Хіба це справедливо?
А чому ні? Адже ж у змаганнях завжди так. Хтось програє, а хтось перемагає.
Добре. А якби вийшло навпаки? Твоя команда взяла та й програла, тобі б було би приємно.
Та, звичайно, ні. Мені було б ще сумніше.
От бачиш, адже кожен, хто брав участь, гідний нагороди.
Чому це?
Тому що кожен старався, прикладав свої зусилля, спритність, уміння. Ну, ти ж зі мною згоден.
Ну так.
Хе. Ось саме таким чином, зайчику, чинить і наш Ісус. Він дає нагороду кожному учаснику.
Як це?
Хе. От дивись, коли люди живуть так, як сказав Ісус, то кожен з них отримає нагороду, яку він приготував для них.
Яку ще нагороду?
Ця нагорода – вічне життя з Ісусом, де не буде ні сліз, ні горя, ні печалі, а де присутня радість, мир, щастя.
І лапка там не болітиме. Як здорово, добрячок! Я б теж хотів жити в такому царстві.
Знаєш, зайчику, коли Ісус жив на нашій землі, Він зцілював людей, воскрешав їх, проповідував їм, виявляв до них турботу та увагу. Кожна людина почувала себе потрібною та важливою у присутності Ісуса.
Як здорово!
Так, а ще Ісус ніколи не ділив людей на хороших та поганих, багатих чи бідних, маленьких і дорослих.
Він ставився до всіх однаково, допомагав усім.
Як це?
Та дуже просто. Бог любить кожного, навіть якщо люди не люблять його.
І навіть такого задиру, як наш сіромань?
Навіть таких любить Господь, тому що ми всі його творіння. Він нас створив, і кожен дорогий і особливий для нього.
І дорослих, і малих він любить однаково?
Так, ось ти скажи, коли твої тато чи мама щось купують вам, своїм діткам, вони ділять однаково між вами або е, дають комусь більше, а комусь менше.
Ну, звичайно ж, однаково.
Ось так робить і Бог.
Добрячок, я щось не зрозумів. А як це пов'язано з нашими змаганнями?
Це пов'язано тим, що кожен, хто бере участь, заслуговує нагороди. І у вас вийшла нічия. І тому нікому не було образливо.
М, точно.
От бачиш, у вас перемогла дружба і командна гра.
Так, так. Я навіть помітив, як кожен у моїй команді вболівав один за одного.
От бачиш, це ж дуже-дуже добре, коли дітки навчаються думати не, не тільки про себе, але й про інших.
Друзі, думайте не тільки про себе, але й про інших.
Ну, зайчику, ти зробив правильний висновок. Молодець.
Ой, добрячок, яка година пізня.
Так, уже пора готуватися нам до сну.
Дорогі малята, ми бажаємо вам на добраніч.
І приємних вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.